Вітаємо на К Т М інформаційний випуск і сьогодні такі теми. Олександрійські театрали кращі на театральній весні Кіровоградщини. Творчою програмою звітував будинок дитячої та юнацької творчості. Народний аматорський театр Палацу культури Світлопільський та аматорський драматичний театр Різдво Палацу культури Олександрійський театр стали кращими серед театральних колективів області. Так вирішило журі щорічного обласного конкурсу «Театральна весна Кіровоградщини». Загалом у рамках конкурсу олександрійські театрали привезли дев'ять нагород у різних номінаціях. Подробиці розкажемо у сюжеті.
Театральні колективи з Олександрії отримали найвищі нагороди за результатами обласного огляду конкурсу «Театральна весна Кіровоградщини». Аматорський драматичний театр «Різдво» Палацу культури «Олександрійський театр» є учасником конкурсу чотири роки і щоразу отримує нагороди. Цьогоріч найвища відзнака.
Театр отримує переможні нагороди. Цього року з виставою «Поцілунок Монро» театр отримав почесне перше місце. Наша вистава про життя легендарної американської актриси Мерлін Монро. Но ми її показали зовсім з другого боку. Це дуже одинока нещасна жінка, яка все життя шукала сама себе і не могла зрозуміти, для чого вона живе на цьому світі. І тільки тоді, коли вона зазирнула смерті в очі, вона зрозуміла сенс життя. Я дуже вдячна своїм акторам за високу акторську майстерність, за їхню працю. Велика їм дяка. Що касається до репертуару, я полюбляю філософсько-драматичні вистави. І я зараз в пошуці.
Театральну студію «Едем», режисерами якої є Тетяна Присяжнюк та Наталія Козинець, відзначили дипломом другого ступеня. Також студія перемогла у номінації «Кращий сценічний костюм» у хореографічно-театральній постановці «Легенди та нові історії дикого поля». Традиційно серед переможців Народний аматорський театр Палацу культури «Світлопільський». Виставу «Щастя бути разом» журі відзначило дипломом першого ступеня.
Акторський склад визначився відразу. Справа в тому, що я давно, дуже давно хотіла поставити цю виставу. Ще Юрій Ігорович, ми йому читали, і він погоджувався, говорив, ой, цікаво, цікаво, цікаво. Але тоді у нас не вистачало акторського складу.
А коли я її взяла цю виставу, я знала, що я зіграю головну роль, бо в мене не було кого поставити ще на роль матері. Дуже важко ставити виставу і бути режисером. Я дуже важко. Ти захоплюєшся своєю роллю, її, на неї налаштовуєшся, а тут треба давати зауваження, робити е, перестановки, е, ну, давати рекомендації і так далі. А режисер, задіяний у виставі, нічого не бачить. Це дуже погано.
Режисерка театру Дзобановського Тетяна Безсмольна перемогла у номінації «Кращий виконавець жіночої ролі» за втілення образу місіс Купер.
Дуже цікава, дуже цікава роль. Місіс Купер – це мама, яка так любить своїх дітей, яка все життя віддала родині. Вона е, дихала на них, вона ними дихала. Але ж сталося так, що діти й кинули. Е, спільного того, що ця любов до родини, любов е, до дітей. От в мене, і я її цю роль, вона мені йшла, начебто е, я, я дійсно була місіс Купер.
Театр також переміг і у номінації «Краща режисура», а кращим виконавцем чоловічої ролі визнали актора театру Олександра Вознюка. Ще один колектив «Світлополки» – театр юного глядача «Апельсин», відзначений дипломом третього ступеня за виставу «Нас не кинули» режисерки Наталії Зозулінської. Акторка театру Софія Валовик перемогла у номінації «Кращий виконавець дитячої ролі».
І оця вистава «Нас не кинули», вона мені так сподобалась, вона просто зайшла мені ця вистава. Я рекомендувала її подати на театральну весну Кіровоградщини. Їм подали. І таки вона третє місце зайняла. Актуальна тема, це болюча тема. Ну, нас, нас не кинули не тільки тих звірят, яких актори так вдало показали, але і нас не кинули, і ми нікого не кинули. Погляньте, скільки до нас людей приїхали. Ми теж нікого не кинули. Ця тема дуже болюча і актуальна. Я там сиділа взагалі до сліз, до сліз я хвилювалася. Так гарна, вистава дуже гарна.
Урочисте нагородження лауреатів відбувалось в обласному центрі народної творчості під час єдиного методичного дня.
Дуже цікаві майстер-класи були. І заслужені артисти, і, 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 і Інна Дейнега, і Вікторія Майстренко, і Валентина е, Литвиненко. Дуже цікавий майстер-клас дала методист е, будинку народної творчості Ірина, Роман Бутовський.
А вистава «Емігранти», яку на завершення ми подивилися в театрі сатири, просто вразила, просто вразила. Я зовсім, я вважаю, що це дуже був вдалий. Дякую організаторам за те, що вони так вдало організували е, методичний день.
Загалом олександрійські театрали здобули дев'ять нагород на театральній весні Кіровоградщини.
першого травня будинок дитячої та юнацької творчості презентував звітну розважальну програму «Мріяти так важливо». Концерт від мистецького відділу, виставка творчих робіт та малюнків, а також благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Програма була насиченою та цікавою. На заході побувала і наша знімальна група.
Мріяти так важливо. Під таким гаслом відбувся звітній концерт колективів будинку дитячої та юнацької творчості першого травня. Участь традиційно взяли вокальні та хореографічні колективи позашкільного навчального закладу.
Кожного року відбуваються концерти, це буває восени, взимку, і кожного разу у нас е, будуть благодійні ярмарки. А цей концерт ми хочемо показати, що ми робили за цей рік. Та кожна група, вокальна, танці, театральна, е, хоче показати свої номери.
Під час заходу діяла також виставка творчих робіт, зокрема виставка малюнків вихованців Б Д Ю Т.
Дітки, приходячи на гурток, отримують велике задоволення. Дітки мають неабияке натхнення, дітки мають великий творчий потенціал, великий талант. І саме у мене на гуртку я спостерігаю велику креативність, велике бажання, велику підтримку в цей нелегкий складний час для всіх нас.
Вже традиційно звітні концерти Б Д Ю Т супроводжуються ярмарками та збором коштів для Зе Ес У.
Ми проводимо підсумковий звітний концерт, традиційно з ярмаркою. Вилучені кошти будуть передані на Збройні Сили України, безпосередньо нашому керівникові гуртка для дрону, для покупки дрону Можаєву Андріану Юрійовичу. Мистецький відділ у нас приготував суперову концертну програму, художньо-естетичний, науково-технічний відділ підготував вироби для ярмарки, для того, щоб вилучені кошти долучитися до збору. В цьому році буде на концертній програмі представлений номер нашого гуртка «Джура», які їздять і перемагають на обласному рівні, приймають участь у всеукраїнських змаганнях. Ну, я думаю, глядачам буде цікаво. Хотілося б подякувати своїм керівникам гуртків за їхню плідну роботу, да, в такий нелегкий час, батькам, що дітей до нас приводять, діткам всім тих, хто відвідують наші гуртки. Ну, я думаю, всі після навчального року щось почерпнули для себе корисне.
Мама військового не може стримати емоції, адже після тривалого часу нарешті син у відпустці.
Що мій син вчитель і попаде так на війну. Життя змінилося в нього повністю. Дуже дякую всім, дуже місту дякую, дуже Всім, всім, всім вдячна за те, що він збирає на дрон для своїх побратимів. Зараз він у відпустці, ми його побачили три дні.
Разом колективу Б Д Ю Т, вихованцям та їх батькам та гостям заходу вдалося зібрати десять тисяч гривень.
Підтримуйте воїнів донатами та вдячністю. Спокійних вихідних. Зустрінемось.